Поки весь світ вважав Раяна Гарсію психом, котрий однією ногою знаходиться в дурці, а другою все ще в боксі, американець, будучи гарним андердогом, спочатку відправляє свого візаві у три нокдауни, а потім і взагалі ще й забирає перемогу, знущаючись в кінці. Фанати Райана радіють, хейтери Девіна Хейні активізувалися як ніколи, обзиваючи його випадковим абсолютом та середняком. А деякі експерти боксу і взагалі назвали поєдинок поверненням короля. Але як саме король прийшов до цієї вершини? Чому він раптом став таким сильним, а Хейні навпаки слабким? На жаль, мало кого хвилює. Адже до сих пір існують правила в стилі переможців не судять і на війні всі методи гарні. І Раян зі своєю командою скупими на методи точно не були. Та застосували абсолютно все, що тільки можна, аби виграти у цій війні. Проте забули, що бокс це не війна, і правила в ньому все ж є, навіть якщо на них всім начхати. Мої вітання, мене звати Макс, і сьогодні ми розберемо, в чому ж причина такого тріумфу Раяна і провалу Хейні, та чому Гарсія з великою вірогідністю програє в реванші. Shoulder roll. Гм, сракорол. Після своєї першої поразки в кар'єрі Джервонті Девісу Гарсія зрозумів, що так діло не піде. Програвати йому не подобається і потрібно щось змінювати. Потрібно щось покращувати. Напад у американця був і є більш ніж чудовий завдяки тренеру Канело. Фізична форма її взагалі неймовірна, а ось з захистом проблеми трохи серйозні. Адже окрім дірявого блоку Гарсія більше нічого не демонстрував. І не дивлячись на зіркову хворобу, потрібно віддати Райану належне. Він це і не заперечував. Спочатку американець змінив тренера, додавши в свою команду Дерека Джеймса, одного з небагатьох спеціалістів, який працює з філадельфійським стилем, одним з найкращих в плані захисту, в активі якого є такі успішні боксери, як то Френк Мартін, геній захисту, та Ерл Спенс, пробити якого, крім Крофорда, до цього так і ніхто не зміг. Погодьтесь, початок вже непоганий, але, на жаль, на цьому все. Адже Райан мов той знайомий, котрий сказав, що пішов вивчати китайську, створивши такий собі вау-ефект, але не уточнив, що це трьохмісячні курси, після яких він навіть і алфавіт не назве. Замість ідеальної роботи плечима лише в потрібний момент, нирками і нахилами в стилі Мейвезера, ми отримали трохи кастрований shoulder roll на мінімалках, коли король просто стає в позу, нахиляється та обертається чи то спиною, чи сракою до опонента, не залишивши йому по факту жодної легальної зони для нанесення удару. Чи можна так робити? Ну, взагалі-то ні, адже більшість рефері зараховується як здачу, оскільки виглядає все так, ніби боксер не хоче, а якщо точніше, не може чинити супротив, як той школяр, який забився в куток, обернувшись та прикривши голову руками. Проте, чи працює це правило, якщо в тебе одинадцять мільйонів підписників в інстаграмі і ти, як той лепрекон, можеш приносити золото, як виявилось, Також ні. Мало того, що третій в ринзі взагалі ніяк не перешкоджав цьому, не кажучи вже про зняття якогось балу або ж взагалі дискваліфікації, він ще й навпаки кожного разу робив зауваження опоненту, який від безвихідності бив по спині, адже іншої зони для удару в нього так то й не було. Ну, хіба що аперкот передньою рукою, але по-перше, його потрібно вміти ще пробивати, і, наприклад, Хейні цього не вміє. А по-друге, великої міці в ньому саме з передньої руки точно не буде. У поєдинку Гарсії проти Дуарте в мене без жартів склалось враження, ніби рефері був добре заряджений. Тільки не на чесний поєдинок, а на перемогу конкретного спонсора. Адже кількість зауважень, які він зробив мексиканцю, налічувались десятками. І хоча балу з нього він не зняв, адже розгнівані фанати, які гуділи весь поєдинок, шини б щонайменше пробили, цього все рівно вистачило, аби нівелювати весь напад Оскара. Чесно кажучи, після такої гнилої перемоги над Дуарте я вважав, що з Хейні буде все по-іншому. І команда Девіна запросить максимально суворого рефері, який одразу буде зупиняти такий бруд. Але, як виявилось, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. І як би команда Хейні не скаржилась на це, рефері було по барабану. І він продовжував давати усні попередження Девіну за удари по спині. Таких моментів протягом протистояння було настільки багато, що в одному з раундів безхребетний третій в ринзі вже навіть закривав очі на таке, дозволяючи чемпіону товкти ту спину мов мішок. Але все рівно після декількох ударів все ж зупиняв, адже бачив, що Гарсія і не планує виходити зі свого панцира. Ну добре, скажуть хейтери Девіна, тут Райан дійсно придумав якусь туфту, і цю лавочку потрібно прикривати. Але це ж не змінило б результат поєдинка, оскільки Хейні не перестав би падати. Чи все ж перестав? Якщо ви уважно дивились останні поєдинки Гарсії, то могли помітити, що у всіх них якась досить дивна стратегія на бій. Адже Райан розпочинав поєдинки ну занадто агресивно. І як на мене, робив він це в надії миттєво зробити свого опонента, поки той ще не підлаштувався до його неймовірної ручної швидкості та антропометрії. Хлопці губилися тільки так, адже хто би що про Райана не говорив, пропустити його гармату не може дозволити собі абсолютно ніхто. І опоненти в паніці просто спасалися в клінчі, як це було з Девісом і Хейні. Ну, не вийшла швидка перемога, та й хрін з нею, з цим все окей. Проте те, що відбувається далі, ну це трохи ганебно. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Переживши бомбардування Райана, в поєдинках настає другий етап, який повністю змінює місцями жертву та хижака.
які особисто я називаю просто Д-клас. Річ у тім, що такий забіг на сто метрів від здоровенного Гарсії потребує чи немалої кількості витривалості, якою Раян не те щоби міг хизуватись, адже хлопець годує киснем приблизно сімдесят п'ять кілограм. Знаю, звучить трохи забагато, але подивіться на цього кабана. І опоненти, побачивши його максимум та відчувши спад, вже не так бояться. А трохи підлаштувавшись, ще й повертаються у стрій та починають просто розбирати американця на техніці по гвинтику. Причому роблять це настільки вдало, що Гарсія, щоб не влетіти, починає використовувати оцей свій сракорол, особливо після першої ж гарної пропущеної гармати, як це було в поєдинку з Хейні. Звісно, це спрацьовує, він переживає ці моменти, але деякі удари все ж проходять. Як, наприклад, мексиканця Дуарте, в арсеналі якого все ж є потужні хуки. І тоді Раян, трішки відпочивши, переходить до третього етапу, який складається з двох частин. Спочатку він знову намагається швидко зробити опонента, різко піднявши темп, як то в перші хвилини поєдинка, після чого в разі невдачі просто включає режим бігуна на фітнес-годинниках та намотує круги по рингу, поки не заповнить всі три кружечки. Чемпіонський рівень, нічого не скажеш. Хоча заради справедливості відмічу, що це дійсно працює, і якщо не вдумуватися, то звучить як гарний план на бій, в якому є і напад, і перепочинок, і захист другим диханням та все інше. Але стратегія ж будується на брудному, за межами правил, нудному боксі. Тобто сам Раян нападає, а ось нападати своєму супернику у відповідь він не дає. Тільки не дає не по причині гарної техніки захисту чи роботі ніг, а банально через брудний велосипедний бокс і не більше. І особисто я вважаю, що якби не цей захист, Девін, якщо й не зробив би його, то в нокдаун відправив сто відсотків. Адже до того, як Гарсія почав це використовувати, він ловив джеби, двійки та хуки тільки так, ледь встоявши на ногах паралельно повністю програючи раунди в одні ворота. Вагові категорії? Ні, не чув. Ні для кого не секрет, що боксери перед поєдинком скидують десять, а то й більше кілограм. І чим більша ця кількість, тим важче її повернути під час самого бою. Так ось, Раян вже два поєдинки поспіль не вкладається у вагову категорію. І якщо я до цього говорив, що він гігант, який завжди б'ється проти менших, то тепер він ще й гігант, котрий б'ється проти менших на своїх умовах. Але не по причині поганої підготовки чи дієти, а по причині в стилі «А навіщо це мені? Я можу сплатити штраф у розмірі тих декількох мільйонів та при цьому мати шалену перевагу в бою». Додаткова вага під час поєдинка, звісно ж, впливає на міць удару. І якщо взяти до уваги, що Гарсія виграв лише за рахунок нокдаунів, тобто сили, прямий зв'язок з цим однозначно є. І я лише хвилююсь, що в майбутньому це може створити цілий тренд, коли хлопці з баблом будуть класти цвях не лише на вагові, а й на інші правила, що ми вже спостерігаємо. І хоча Хейні і сам не дуже то маленький хлопчик, але шістдесят п'ять кілограмів на зважуванні – це майже вагова Кроуфорда, Спенса та Еніса. І я гадаю, не потрібно говорити, що ці троє зробили би з Райаном. Тим не менш, бій став неоднозначним не лише через Гарсію. Адже паралельно цьому Хейні ще й показав свій найгірший бокс за всю кар'єру. Однозначно не рівень екс-абсолюта. Хлопець, котрий ще у минулому поєдинку технічно перестрілював чемпіона в одні ворота завдяки таймінгу та пречудовій роботі ніг, в один момент ніби просто забув, що він взагалі боксер, та мов гладіатор просто вирішив зарубитись на мужика з потужнішим Райаном. З чим це пов'язано? Ну, особисто я гадаю, що псих Раян банально виграв ментальну боротьбу ще до поєдинку. В результаті чого чи то взяв Хейні на понт, щоб він не бігав, чи просто налякав із перших хвилин, що він просто забув все, що вмів. Ганьба такому чемпіону, як і ганьба рефері, котрий мало того, що не давав хоча б щось робити Хейні, так ще й не давав виграти достроково Гарсії, дозволяючи Девіну триматись по півхвилини та падати скільки він захоче. Я розумію, що це, прости господи, чемпіонський бій високого рівня і третьому в ринзі не хотілось, щоб результат протистояння залежав лише від нього. Але дідько, за що йому взагалі платять ті гроші? За правилами рефері мав би заборонити Райану обертатися спиною, знявши при цьому бал, як і мав би зняти щонайменше бал з Девіна за ці постійні клінчі. Але маємо, що маємо. Як вердикт, це, напевно, найгірший бій двох топових проспектів, який мені доводилось спостерігати. Адже я не бачив головного, заради чого я це дивився ранком у неділю. Я не побачив того самого боксу, як в умовному поєдинку Мунгії проти Дерев'янченка. І якби не нокдауни, дивитись це було і взагалі би неможливо. А щодо реванша, то я вважаю, як тільки Гарсії закрутять ці гайки, а саме з вагою та захистом, хлопець різко здується, і ми побачимо вже зовсім інший результат. Адже без цього це був, є і буде просто гігант з ударом. І не більше. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку. Та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.